дев'ятнадцятого вересня представники так званих, да, народних рад ел де ен ер, вони звернулись до ватажків Пушиліна і Пасічника з проханням провести референдум, і буквально на наступний день ці ватажки заявляють про те, що референдум оголошено з двадцять третього по двадцять сьоме число. Як ви вважаєте, чим продиктована така терміновість?
Я вважаю, що така терміновість була зумовлена певними контрнаступальними діями, які розгромили російську армію в Харківській області. Не менш впевнений, хоча й трохи більш повільний контрнаступ на Херсонщині. І е, основним тригером, чому в такому авральному режимі ухвалювалося це рішення, бо воно давно було в повітрі і давно обговорювалося, фактично після окупації тих чи інших територій України. Але саме рішення, ми всі розуміємо, воно було надзвичайно таким блискавичним чином ухвалено і презентовано. Це зумовлено, з моєї точки зору, тим, що був реальний ризик і є, точніше, реальний ризик для Росії. Це ризик для нас перспектива деокупації Луганської області. От з усіх окупованих Росією територій, як на мене, найбільший розбрат і паніка зараз в Луганській області. Тому ж саме тому росіяни, наприклад, знімали свої підрозділи з північних і деяких північно-західних населених пунктів в Луганській області, тому що вони не розуміли, чи буде зупинятися українська армія після Харківської, чи піде далі на Луганщину. І зараз, якщо українська армія зупинилася і йдуть бої на околицях окремих міст в Донецькій і в Луганській області, то для Росії перспектива зрозуміла. І тому росіяни в такому авральному режимі ухвалюють це рішення, щоб політичними засобами а, і частково військовими, тобто оголошення цієї часткової мобілізації, спробувати зупинити просування України і зупинити західну підтримку, без якої цей контрнаступ, відповідно, не буде мати технічних сил і засобів.
Можна думати, що Росія таким чином намагається залякати українську владу, ну, натякаючи на те, що ел де ен ер стане суб'єктом Російської Федерації, а отже, ви, по суті, вже нападаєте на Росію, а не на якісь там республіки Донбасу.
Безперечно, ми маємо розуміти, що основна мета Росії – це зафіксувати нинішню лінію розмежування там, де вона є, для того, щоб призупинилися активні бойові дії на якийсь час, який, наприклад, Росії якраз технічно потрібний, а це як мінімум три-чотири місяці, для того, щоб зібрати ці мобілізаційні нові ресурси, провести мобілізацію, одягнути, підготувати, натренувати і тоді знову піти в наступ у кращих погодних умовах для Росії. Це, наприклад, кінець зими, початок весни, так як вони діяли цього року. Паралельно Росія на той момент Буде мати ще один додатковий козир, як вона розраховує, це серйозну енергетичну, економічну кризу, спричинену браком енергоносіїв в Європі. Тобто на дипломатичному фронті вона розраховує на більш сприятливі для себе настрої серед деяких країн, зокрема на європейському континенті. Паралельно розраховує зібрати мобілізаційні ресурси, і для, але все це може бути можливим винятково, якщо зараз активні бойові дії, відповідно контрнаступальні дії України теж будуть призупинені. І тому це основна мета короткострокова Росії. Але е, другою метою, але інструменти, перепрошую, які Росія для цього використовує, вони е, не відповідають повною мірою е, цим задачам. Саме тому це провальна стратегія. По-перше, політично шантажувати Україну Росії немає чим. Україна не боїться оголошення анексії цих територій Російською Федерацією так, як е, ми боялися конфлікту збройного, боялися спровокувати ще якісь там більш серйозні, більш серйозний тиск міжнародний в дві тисячі чотирнадцятому році в випадку з Донбасом і Кримом. Зараз цього аргументу для України немає. По-друге, є дуже чітка позиція України, починаючи з весни, що ми будемо деокуповувати, судячи з усього, винятково воєнним чином наші території. І, і тому оголошення анексії нічого не змінить для України. По-третє, на дипломатичному фронті є дуже жорстка зараз реакція Заходу, а, яка відрізняється від того, на що розраховує Росія. Тобто шантажувати цією анексією не вийде, але росіяни можуть спробувати шантажувати в інший спосіб. Як, як мінімум, а, розмістивши, наприклад, на якійсь з цих окупованих територій ядерну зброю, або погрожуючи цим розміщенням. І, відповідно, це вже ядерний шантаж, в рамках якого Росія діє від початку конфлікту, спочатку за допомогою захоплення Чорнобильської атомної електростанції, потім і донині Запорізької, ну і зараз вже навіть і в останньому своєму спічі Путін прямо про це говорить, що ми готові застосовувати будь-які заходи, прямо говорячи про ядерну зброю. Тому я думаю, що для Заходу у Путіна, та й в принципі і для України теж залишився лише один аргумент ядерний, і вони його зараз намагаються використати.
Як ви оцінюєте законність проведення референдумів на окупованих територіях?
Ну, це можна, можна пояснювати хіба що далеким від України, навіть, можливо, не західним аудиторіям, що законність цих референдумів, псевдореферендумів дорівнює нулю. В першу чергу через сам факт окупації і міжнародне право, яке пояснює дії окупантів, чітко визначає, що подібні процеси і будь-які правочини, не тільки взагалі навіть процес, так би мовити, волевиявлення, не можуть вважатися чинними за умов збройної окупації тієї чи іншої території.
Якщо говорити простіше на прикладах, то сама Російська Федерація, яка є федерацією формально за своєю конституцією, наприклад, не передбачає і прямо забороняє на будь-якій з території з суб'єктів Російської Федерації проводити референдуми про статус цих суб'єктів. Тобто сама Російська Федерація на своїй території жодному зі своїх суб'єктів, згідно зі своїм законодавством, не дозволяє і буде вважати це злочином, за яким слідує кримінальне переслідування. Якщо би хтось, умовно, не знаю, Краснодарський край вирішив вийти зі складу Російської Федерації. Але тому будь-яка пропагандистська пропагандистське пояснення, що Росія має право це зробити на території іншої держави, вони розсипаються і вони є смішними навіть з цієї практичної точки зору. Ну і, звісно, не може бути навіть псевдореферендумом, чесно кажучи, не можна назвати те, що збираються проводити на окупованих територіях, бо цього разу, на відміну від чотирнадцятого року, Росія не працюватиме навіть над створенням картинки. Розтягнення в часі на чотири дні цього голосування створено, як на мене, саме для того, щоб пояснити, чому не буде якогось натовпу чи якихось там серйозних, серйозної кількості людей, які будуть. Тобто це начебто буде так розсереджено, плюс вони скоріше за все будуть використовувати умовну систему <laughs> нібито електронного голосування. Тобто прослідкувати і створити картинку на цей раз навіть для росіян не є задачею.
Ви знаєте, от за цифри ви заговорили, я сьогодні зранку промоніторив ці телеграм-канали окупаційні, назву їх так, і побачив, що Кримський республіканський інститут політичних та соціологічних досліджень, є у них такий, да, от провів опитування населення. І серед опитаних готові взяти участь у референдумі про входження до складу Росії в Д Н Р, так званій, вісімдесят шість відсотків, в Л Н Р вісімдесят сім відсотків. Загалом підтримують входження до, входження території до складу Росії в Д Н Р підтримує дев'яносто чотири відсотки, а в Л Н Р дев'яносто три відсотки.
Ці цифри не мають нічого спільного з реальністю, абсолютно. Більше того, враховуючи те, що більша частина північної Луганщини була донедавна підконтрольна Україні, і ми дуже добре розуміємо, що там відбувалося, я можу сказати, що так, звичайно, там були прихильники, латентні прихильники умовного там воз'єднання з Росією, але їх була критично низька кількість. І ці люди, навіть якщо вони досі там залишаються, вони точно не представляють цей регіон. Саме тому для Росії е, можна намалювати дев'яносто чотири-дев'яносто вісім відсотків. Це нічого не змінить для, для, для результатів сприйняття цього дійства як в Україні, так і поза її межами. І має бути дуже жорстка, дуже жорстка реакція. Більше того, в Європейському Союзі на рівні, зокрема, Європейської комісії, зараз відбувалися дискусії про те, як Європейський Союз має реагувати, і один з ключових, нарешті, висновків, який звучав цими днями, це те, що Євросоюз надто м'яко відреагував на референдуми в дві тисячі чотирнадцятому році, і тому зараз тільки жорсткі санкції, жодних переговорів, жодних домовленостей на кшталт Мінську три або що. Тобто світ, який підтримує Україну, а це, я нагадаю, сорок три відсотки світового В В П, найбагатші, найрозвиненіші країни світу, джі сім, Європейський Союз, Сполучені Штати, Австралія, Нова Зеландія, Японія, яка приєдналася до санкцій всупереч своїй традиційній політиці, це Рамштайн. Все це гуртується навколо того, що ці території мають бути звільнені воєнним шляхом, тому що політично гратися в визнання окупації, там, реінтеграцію цих територій вже немає жодного сенсу.
Немає сумнівів, в принципі, що цей референдум проведуть, немає сумнівів, що він буде позитивний, да, одноголосно там вони всі проголосують за, таке одобрямс відбудеться. От як ви вважаєте, що далі?
По-перше, я хочу сказати, що в Україні є зміни до українського законодавства про колабораціонізм і зміни до Кримінального кодексу відповідні. І для тих, хто бере, приймає будь-яку участь в організації подібних голосувань, так би мовити, передбачена не тільки адміністративна, але і кримінальна відповідальність. Тому для тих, хто зараз перебуває на окупованих територіях, варто пам'ятати, що якщо ви будете сидіти в приймальних комісіях, підраховувати якісь папірці, вивішувати результати на дошку оголошень в якомусь селі і будете частиною цього процесу, то е, вам треба вже пакувати валізку і, і готуватися або втікати, або представ... е, е, захищати себе потім перед українським судом. Тобто повторення дві тисячі чотирнадцятого року не буде, коли це толерувалося, коли прощалося бідним, нещасним е, членам комісії, які начебто нічого поганого не робили. Це дуже важливо, щоб це розуміли на окупованих територіях. Е, люди, які е, є пересічними мешканцями, е, автоматичного переслідування за, за голосування не настає в випадку, якщо людина вважатиме, що це відбувалося під примусом. Це теж важливо. Тобто за сам факт, якщо ви вважаєте, що це, що цього можливо уникнути, що ви можете перебувати вдома під будь-яким приводом, сховатися і так далі, не йдіть на ці референдуми так звані, не приймайте в цьому участі. Але якщо та чи інша людина добровільно прийматиме в цьому участь, наприклад, закликатиме в соціальних мережах до цього, прославлятиме результати цього референдуму, це вже свідчитиме про те, що примусу не було. І навіть звичайний, умовно кажучи, виборець, який не сидів в приймальній комісії, може бути об'єктом переслідування так само адміністративного або кримінального. Тому для тих, хто залишився на окупованих територіях, я добре знаю регіон, розумію, що частина людей воліє абстрагуватися від політики і вважати, що вони ні до чого, що вони, що це якась політична гра, а вони прості мешканці. На цей раз треба добре подумати, чи не краще просто захворіти і перехворіти ці чотири дні вдома.
А скажіть, будь ласка, чи є сенс іти голосувати проти?
Абсолютно немає сенсу. Більше того, я не розумію навіть, чи є якийсь шанс, що бодай один цей голос десь проклюнеться. Я маю на увазі в офіційних результатах. Я очікую, що там будуть результати по дев'яносто вісім відсотків намальовані, так само, як було свого часу на виборах Лукашенка в двадцятому році або в чотирнадцятому році одинадцятого травня в Донецьку і в Луганську.
Ранок почався начебто добре, однак почався він із гучних новин, зокрема, така важлива новина, да, яка лунає від нашого північного сусіда, про те, що розпочинається там часткова мобілізація, ви про неї теж писали напередодні. Ви припускали, що з більшою вірогідністю саме часткова мобілізація відбудеться. І ви от пишете про те, що тим самим, проводивши мобілізацію, Путін визнає свою поразку у цій війні. Ви можете пояснити думку свою?
Росія провалила всі е, тактичні плани, які в неї були стосовно України за ці сім місяців, починаючи з початкового плану Бліцкрігу і закінчуючи тими планами, які вони будували вже е, по ходу цієї війни внаслідок провалу Бліцкрігу. Наприклад, був план стосовно окупації Донбасу, провалено. Не допомогла навіть примусова загальна мобілізація на окупованій території Донецької і Луганської області, і десятки тисяч чоловіків, що були мобілізовані, були використані просто як жива наживка, як гарматне м'ясо. Далі був план по окупації всього морського узбережжя України. Це була офіційна риторика багатьох російських спікерів про те, що вони мають відрізати Україну не тільки від Азовського, але і від Чорного моря. Провалено, і шансів на, на це найближчими місяцями точно немає. Вони захлинулися і тепер мусять щось робити, наприклад, в Херсонській області, де вони не можуть наступати, а мусять винятково оборонятися. Вони провалилися з наступом на північну і північно-східну частину України, і де зазнали найбільш нищівної поразки нещодавно на Харківському напрямку. Тобто всі плани, які Росія будувала або в, від початку, або потім по ходу цієї, цієї війни, вони на цей момент є проваленими. І головне, Росія не може відчувати себе впевнено на тих територіях, де вона зараз є. Ресурси, які вони для цього задіяли, вони фактично вичерпані. Я маю на увазі кадрові ресурси, ресурси військово-технічні, найбільш технологічні ресурси, зокрема ракети, які є не тридцятирічної давності, а більш новітні і керовані. Росія втратила частину свого Чорноморського флоту, причому найкращу частину. Вкупі все це означає, що Росія провалилася фактично з планом своєї так званої спеціальної воєнної операції. І те, що вони вимушені переходити до вже ядерних погроз відкритих, до анексії цих територій так, таким поспіхом, до загальної, ну точніше часткової, але мобілізації вже на території Російської Федерації, це, як на мене, це свідчення невдачі. Бо я не сподіваюся, що в Росії підніметься якийсь серйозний протестний рух проти, хоч там немає, очевидно, готовності персонально воювати у широких мас населення, але лояльність до режиму, впевненість в його а, мудрості, а, ефективності а, і а, таку вміння керувати країною і вести її в правильному напрямку, вона точно буде підточена. А для авторитарних режимів або залякування, або сліпа віра. Інших шансів утримати це населення під контролем немає.
На окупованих територіях жителів новоокупованих територій, я от скажу так, не планували залучати до мобілізації. Орієнтовно там в дві тисячі двадцять третьому році їх мали почати мобілізовувати, да, за умов, що у них є там паспорт Л Н Р чи паспорт Росії. Зараз говорять про те, що відбудеться референдум. Ну, референдум ми вже обговорили, зрозуміло, що він буде позитивний. Як ви вважаєте, у зв'язку з цим жителів новоокупованих територій чи почнуть мобілізовувати у Збройні сили Росії або у Збройні сили так званої Л Д Н Р?
Безперечно, Безперечно, перші в черзі на цю мобілізацію, частково, так би мовити, це теж треба розуміти людям, і я думаю, що вони розуміють на окупованих територіях. Першими в чергу на цю часткову мобілізацію будуть чоловіки на нещодавно ще підконтрольних Україні територіях Луганської і Донецької області. В Херсонській області, в Запорізькій області, я думаю, що вони не так блискавично це почнуть, трохи згодом, як мінімум в Херсонській області, за різними джерелами росіяни відчувають досі категоричну нелояльність переважної частини місцевого населення, навіть тієї, яка залишилася, і вони не вважають цю територію достатньо керованою з точки зору окупаційного впливу і адміністрування. А от в Луганській, в Донецькій області цей репресивний режим, він, цей каток, він запрацював. Він запрацював, і я маю з власних джерел розуміння, що люди бояться, вони знають, що ця мобілізація їх зачепить, вони бояться, вони шукають шляхи, як залишити цю територію, хоча шляхів практично не залишилось на сьогоднішній день. Тобто, якщо в березні і в лютому цього року ще можна було за хабарі виїхати з так званих Л Н Р і Д Н Р, то зараз навіть за хабар це майже нереально. Тобто єдиний шанс – це фізично переховуватися не за місцем реєстрації і не за місцем постійного проживання. Але я абсолютно переконана, що ці території підуть першими під цю мобілізацію. Нас, от, в, насправді там той дискурс, який я чую, який до мене доходить з окупованих територій, він зводиться приблизно до однієї догми. Мы вас освободили, тепер ваша очередь.
Наостанок хочу запитати, Шойгу сьогодні, міністр оборони Росії, заявив про те, що близько шести тисяч російських солдатів загинули на час спеціальної воєнної операції, так? Тому ми мобілізуємо ще триста тисяч. Ну, в Фейсбуці вже над цим сміються відверто українці. Як ви вважаєте, от цілі цієї спеціальної воєнної операції, вони якось змінюються для Росії? Тобто вона планує окупувати там, умовний Донбас і Херсон, чи вона знову спробує завдяки цьому, цим трьомстам тисячам піти і на Київ в тому числі?
Це залежатиме від темпів мобілізації. триста тисяч – це загальна мета, але я просто нагадаю, що навіть кампанія з призов, з призову е, строковиків е, е, цього року в Росії була провалена. Тобто після того, як всі зрозуміли, що ці строковики якимсь дивним чином опиняються на території України, Це інформація з відкритих російських джерел. Тобто це навіть не здогадки і не когось там, і не дані розвідки. Це просто робота з російськими відкритими джерелами, де навесні напряму згадувалося про двадцять, тридцять, сорок відсотків від плану по мобілізації на строкову службу. Тому чи зараз е, ситих або не ситих, але таких, які вже всі, все розуміють, людей там тридцять років, тридцять п'ять, сорок років з досвідом військової служби колись там в минулому, чи вдасться їх примусити, знайти, доставити і відправити на фронт, це велике питання. Тобто триста тисяч, я насправді не дуже вірю, що росіяни зберуть цю кількість людей. Вони наступали на Україну силами приблизно двохсот тисяч, трохи менше. І це були найкращі сили Російської Федерації. А тепер перед ними стоїть завдання цих людей, по-перше, знайти, одягнути, посадити на якісь бойові машини, доставити до України. Я не, не думаю, що вони будуть витрачати час на якесь навчання реальне, так само, як не було жодних навчань для людей, мобілізованих насильно на Донбасі. Них просто будуть автоматично відправляти на фронт, але зібрати цих людей – це, це велика проблема. Бо люди, я переконана, що вони будуть переховуватися.